Тут Відеообзор преса а давай, світ. моделі Анд Еко. Серійний норм. Модель міні. Маленький, зручний використанні. Запускайте а, Ну, Спочатку ну, ну, спресуємо частину, потім ще доложимо. Пускання стола, невеликі в габорітах. Я не хочу більше туди до вас. Ну зараз це достаємо і додаємо ще Підйом штока. Так, докладаємо туди ще матеріали. Получається, тючки такі ось, десь приблизно по 50-70 кг. Поліетилен пресує, папір без проблем. Добавляємо туди коробки, пресуємо, пишемо. Відтоді виходить доволі таки тяжкий тюк. Задоволені пресом фірма Ant Eco.